Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Основні види Д Т П і поведінка при Д Т П». Отже, щороку на вулицях міст зростає інтенсивність руху. З'являються нові марки автомобілів, що можуть розвивати велику швидкість. Ми з вами звикли до цього розмаїття і часто не звертаємо на це уваги, безтурботно перетинаючи вулицю. І тоді вірні помічники людини стають її ворогами, чудовиськами на чотирьох колесах. З різних джерел інформації ми чуємо про дорожньо-транспортні пригоди на дорогах, скорочено Д Т П. А як би ви пояснили, що таке дорожньо-транспортна пригода? Подумайте. Отже, дорожньо-транспортна пригода – це подія, що сталася під час руху транспортного засобу, унаслідок якої загинули або отримали травми люди чи заподіяно матеріальних збитків. Щоб попередити нещасні випадки на дорогах, слід добре знати правила дорожнього руху і суворо дотримуватися їх. На жаль, не всі добре їх знають. Деякі люди нехтують правилами дорожнього руху, тому щорічно на дорогах гинуть тисячі дітей і дорослих. А ще більше людей опиняються в лікарнях з важкими травмами. Давайте з вами подумаємо, які ж причини дорожньо-транспортних пригод? Подумайте. Отже, перша і найголовніша причина Д Т П – це порушення правил дорожнього руху пішоходами або пасажирами. Через свою неуважність і недисциплінованість люди травмуються або гинуть під колесами транспортних засобів. Слід пам'ятати, що багато Д Т П трапляються з вини дітей та підлітків. Порушувати правила дорожнього руху можуть і водії громадського транспорту, маршрутних таксі, автомобілів, мотоциклісти, так, чи велосипедисти. Друга причина – це несправний транспортний засіб. Кожний водій будь-якого транспортного засобу має пильно стежити за ним, вчасно ремонтувати, своєчасно проходити, своєчасно сприяти тому, щоб машина пройшла технічний огляд. Поламка будь-якої деталі автомобіля, невідремонтований механізм можуть коштувати життя водієві та його пасажирам. В автомобілі завжди має бути запасне колесо, насос та інші необхідні інструменти для ліквідації якихось дрібних поломок. Серйозні ушкодження потребують ремонтних робіт на станції технічного обслуговування або в системі автосервісу. Слід пам'ятати, що велику небезпеку для пішоходів та й транспортних засобів можуть становити автомобілі, які переносять вантаж, що виступає по довжині або ширині. Адже він може, наприклад, зачепити неуважного пішохода, як на пішохідному перехресті, так і на тротуарі. Негабаритний, до того ж погано закріплений вантаж може впасти на проїжджу частину дороги або на транспорт, який рухається повз навантажену машину. Автомобілі, що перевозять негабаритний вантаж, мають спеціальний знак. Ще одна причина, так, за якою може статися Д Т П, це погані природні умови. Рух транспорту на вулицях і дорогах відбувається за різних умов. Так? Автомобілі, автобуси, трамваї і тролейбуси перевозять вантажі, людей і вдень, і вночі. І не тільки в ясну погоду, а й під час ожеледі, туману, опадів. Перелічені умови руху транспорту впливають на стан поверхні проїжджої частини дороги та на видимість. На слизькій чи мокрій дорозі значно збільшується гальмівний шлях транспортних засобів, що може призвести до наїзду на пішоходів, які раптом з'являться на проїжджій частині.
А от уночі та під час опадів значно погіршується видимість на дорозі, особливо якщо вона не освітлена. Крім того, пішоходів може засліпити світло фар автомобілів, які рухаються назустріч. Як свідчить статистика, серед несприятливих умов, що викликають Д Т П, перше місце займає слизьке дорожнє покриття. Приблизно від тридцяти семи до сорока відсотків від усіх пригод. Отже, причини Д Т П такі: несприятливі погодні умови, недостатня освітленість дороги, слизьке дорожнє покриття. Давайте з вами подумаємо, а що ж повинна робити людина, якщо вона стала свідком Д Т П? Отже, за таких умов, коли людина сама стала свідком Д Т П, вона повинна вжити всіх можливих заходів для надання першої долікарської допомоги. За потреби слід викликати швидку допомогу, міліцію. Важливо дочекатися приїзду цих служб, зберегти сліди пригоди. Якщо водій, з вини якого сталося Д Т П, утік з місця аварії, необхідно запам'ятати і відразу записати номер, марку, колір і будь-які предмети і автомобіля, і водія. Потерпілим надається перша долікарська допомога. При цьому стане у пригоді аптечка, що повинна бути саме у водія. Бо аптечка містить засоби дезінфекції, такі як йод, зеленку, пероксид водню, серцеві препарати, а це валідол, валеріана, пристрій для штучного дихання, засоби для зупинки кровотечі та накладання пов'язок при травмах, а саме стерильний бінт, лейкопластир, джгут, медичні рукавички, перев'язувальну косинку, марлеву серветку, а також ножиці та інструкцію для користування засобами автомобільної аптечки.
А хто ж стежить за дотриманням правил дорожнього руху? Як ви гадаєте? За дотриманням правил дорожнього руху стежать працівники одного з підрозділів поліції, Державної автомобільної інспекції ДАІ, так скорочено. Команди, іспе- е, команди інспектора ДАІ повинні виконувати е, всі водії та пішоходи. Але деякі пішоходи вважають, що забезпечення безпеки дорожнього руху повністю залежить від водія і що тільки він повинен застосовувати всі засоби, що включають дорожньо-транспортні пригоди. І ось саме такі міркування є помилковими, бо правил дорожнього руху, ми з вами знаємо, повинні дотримуватись всі, так? І водії, і пішоходи, і пасажири. Правила дорожнього руху визначають конкретні обов'язки пішоходів. А як ви гадаєте, які правила необхідно пам'ятати і виконувати, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод? Які? Якщо зібрався переходити дорогу, обов'язково зупинися на краю узбіччя, так, або тротуару, якщо це вулиця, біля проїжджої частини. І переконайся, що транспорту поблизу немає. І тільки тоді спокійно переходь дорогу. В жодному разі, ми з вами пам'ятаємо, пішохід не повинен бігти, так? Бо на глазок він не може визначити, з якою швидкістю рухається той чи інший засіб. Отже, він не зорієнтується і потрапить під колеса. Е, е, як тільки вийшов з транспортного засобу, відразу не поспішай переходити дорогу, а прямуй до наземного, підземного чи надземного переходів. Переходь вулицю лише на зелений сигнал світлофора. Перш ніж зійти з тротуару, переконайся, що весь транспорт зупинився.
Отже, ми з вами побачили, що кожен з нас не застрахований від непередбачених складних ситуацій. Але якщо ми з вами будемо виконувати усі названі умови, то вони гарантуватимуть нам збережене життя та здоров'я. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.